Всім привіт! Як бачите, знову в мене в руках моя улюблена Луді. Це таро Луді Лескот. З минулого відео про відносини надійшло ще одне прохання моєї улюбленої клієнтки також подивитись на її минулі відносини. Бо історія дуже-дуже схожа. Тож, давайте подивимось, що там з минулого може вийти чи не вийти, які думки, плани і так далі. Так, це карта його, це її. Дане таро є в продажу. Хто хоче придбати, пишіть. Так, улюблена відьмочка з цукеркою. Так, розклала карти. Так, ну на дні колоди зовсім інший король випав. Так, поїхали. Що між ними? Ну, я б сказала б нічого. Розлетілись всі по різні сторони. Бачимо, дуже чітко показано, що чоловік в одну сторону, вона в іншу, але зверніть увагу, що у неї сльози на очах. Тобто можна сказати, що моя клієнтка за ним сумує. А він просто летить і так без сліз дивиться в її сторону. Ну, щось все-таки ж там було. Так, вона в стані кризи. Знову таки, дивіться, він іде, у неї смуток. Смуток, сльози, страх на очах. Ну, що для неї ця історія десь неприємно закінчилась. Є якийсь жаль, можливо, душа ще повністю не відпустила його. А в нього ручкою він махає. Карта відстані — це як фізичної відстані, може бути, так і психологічної, що він відпустив її, ну, в принципі, розійшлись, так розійшлись. Так, далі. Що вона думає? Знову ж таки, 6 кубків – це карта минулого. Можна сказати, як і карта друзів, і карта якихось там відновлень, повернення в минуле, в дитинство і так далі. Але саме в цьому розкладі, в цій ситуації, я бачу, що клієнтка моя думає про нього, про минулі відносини. І бачите, дитина стоїть і тримає троянду. Це те говорить, що вона б і не проти, да, там отримати якийсь комплімент, якусь троянду від нього. Що в нього?
У нього випала лужа, да, з іншою жінкою. Також це карта стабільності, тобто він в якихось там може бути стабільних відносинах. І я б тут доклала б додаткову карту. Зараз приховаємо деталь одну на карті. Да? А я запитала, чи думав він про неї, там, да, про ложе, про їхню інтимність, але карта показала ні. Все-таки це стабільність і відносини зовсім з іншою. Тут, бачите, мечі. Що в неї в почуттях? Ну, дивіться, все-таки, не знаю, що вона скаже мені на цю карту, але тут все одно є почуття. І саме в цій карті тут ще карта пристрасті, знаєте, коли відносини нестабільні. От коли вже наче розійшлися і все, як ото кажуть, хворі відносини, коли отяне, незрозуміло чому. Хоча тут уже, бачите, у вікні вже інший хлопець на коні мчить, вже можна б і в іншу сторону подивитись, да? Але все-таки в почуття ще в неї є до нього. Ай, вкусив він її так сильно, що вона ще не може його забути. Так, а що в нього в почуттях? Ну, от рицарь кубків, да? Зазвичай це щось таке тимчасове, флірти, такий любвеобільний, да, чоловік. Давайте запитаємо, це до моєї клієнтки оці флірти, запрошення. 9 жезлів, ні. Ні, дивіться, тут 9 мечів, да, тут 9 жезлів. Він може фліртувати, десь показувати себе таким веселим кавалером, да, когось там запрошувати, чи навіть цю дівчину запрошувати, яка випала. Але тут поки тиша щодо моєї клієнтки. Чи буде він щось діяти? А тут випала вона, така дуже гарна, пристрасна мадам. Чи буде вона діяти? Ні, не буде. Вона стоїть гарна, приваблива біля свого трону і мовчить. Мовчить, я б сказала, спостерігає, думає, згадує. Але це не карта дій. Щодо нього, у нього якась злість іде. От дивіться, злість, агресія. Давайте уточнимо, чому. Чому ця злість і агресія в нього проявляється? Ну, тут випала знову-таки інша жінка, і цей настрій його пов'язаний щодо іншої. Щодо іншої, а я уточнила, а до моєї клієнтки 4 мечів, да, все, тут крапка поставив, він більш нічого не хоче.
А тут ідуть качелі, каруселі, зміна настрою щодо якоїсь королеви пентаклів. Так, і що в прихованих? А тут цікаво. В прихованих моя клієнтка, якщо десь би його побачила, вона б змогла так гарно маніпулювати його поглядом і привернути до себе увагу. От якось там очима блиснути, десь якось покрутитись на одній ніжці, ну, якось хитро по-жіночому, да? Навіть по-інтимному трішки привернути його увагу. Це якби в неї така була можливість, да? Це в прихованих. А дивіться, що в нього в прихованих. Якби вона, да, от тут карта Сонця, да, це головний герой, це він. Вона вірвалась так от неочікувано, нагло, да, з розбиттям вікна, то це б його зацікавило б. Бачите, тут це в прихованих, тут в діях, в почуттях уже все тиша. Але якби вона отак от сюди вірвалася, йому б стало б цікаво. Ну, давайте запитаємо для уточнення. От якби вона це зробила, грубо кажучи, розбила вікно, да? Що б далі було? Візьму три карти. Що б далі було? Що б далі було? Ну, по-перше, підняла б йому самооцінку, він з короля перейшов би в імператор. Далі показує, що, можливо, в нього або сім'я, або є жінка з дитиною, але б на побачення б з нею він пішов. Тут десятка кубків у Луді Лескот не класика, не Уейт, зовсім не та система. Це та карта, де показує, що є сімейні відносини, але один з партнерів не проти піти наліво. От дивіться, яка цікава ця колода і зовсім вносить свої нюанси. І ця карта показує, що була б серйозна розмова, можливо б по тузу мечів бачимо жінка в масці. Можливо, він би сказав би, я тобі ставлю жорсткі умови, рамки відносин, оцих побачень, про які не повинна знати ось ця особа. Ну, ось так, і тут навіть імператор, дивіться, стоїть, сидить з мечем. Тобто проявив би таку жорстокість.
А це ми дивимося, якщо не буде вона його не чіпати, ні писати, не розбивати вікна йому нічого, що далі у неї. А далі карта по справедливості, вона залишається без нього, да? Тут ось ходять, вовки заглядають на її красу. Біля неї король мечів, це близнеці, віси, водолій, так? І колесниця, з яким вона буде разом іти вперед. Іти вперед, можливо, там подорож якусь запланують і поїдуть, да? Але в неї випадає інший чоловік. Уточнила, чи він є. Сім пентаклів показує, що це він прямо вже давно в неї є, там чи з минулого, чи вже дуже довгі відносини. Ну, ось такий цікавий розклад на таро Луді Лескот. Кому сподобався, ставте вподобайку, пишіть коментарі, замовляйте це таро. Також заходьте в магазин Instagram, Telegram, TikTok, Dama Monet, вибирайте собі ваші улюблені таро та робіть розклади.